Вітаю, друзі! Сергій Боговик на зв'язку. Сьогодні ще хочу вам продемонструвати ось таку чудову панаму. Ось так вона виглядає. Денце має такої овальної форми. Є такі стропи настрочені для маскувальних елементів. Також тут є така стропа сантиметрова і стропи моля. Ось. Відмінністю має те, що по ній по всій окружності є ось така вентиляційна сітка в колір основної тканини, колір мультикам. Ось. Ну і має також спереду вона трошки вужча, ззаду розширюється. Ось такі прямі поля, окантовані е, стрічкою із основного матеріалу. Е, ось так вона виглядає спереду, збоку, ззаду. Ще є основною відмінністю те, що ось так в полях виконані спеціальні отвори для шнура. Ось так я його закріпив. Ось. Можна, наприклад, пропустити паракорд і внизу, скажімо так, цей стопор поставити, але так як він в підборіддя впирається, так вузол цей, а так ми маємо просто прямий шнур. І гарно регулюється все. І кінці можна сюди запрятати під цю стропу. Ось. Панама у нас також української фірми protec. Ось, бачите, все зашито. Оздоблювальні строчки по полям виконані. Ось так денце пришите і обметане. Ось. Дуже гарна панама. Таких було всього дванадцять. Одна у мене. Ось. Я її тестував влітку. Дуже гарно має, ну, провітрюється, тобто не, голова не потіє. І захищає від сонячних променів дуже гарно. І також широкі поля мають перевагу, не обгорає шия і також вуха. Ось. Ну, можна також, е, можливо, до сезону буде ще з полями з такими коротенькими і більш, з більшим наклоном. Тобто ось така, типа САС. Ось. Панама дуже гарна. Так що дякую за увагу. Ось. І рекомендую. Дуже крута панама.